Якщо ти зможеш це зрозуміти, в тебе все буде окей з польською мовою. В польській мові, аби правильно підбирати закінчення, аби правильно відміняти практично все, тобі потрібно завжди робити тільки одну річ – правильно знаходити іменник в реченні. Іменник – це те, що відповідає на, на два питання – хто або що. Іменник – це куртка, іменник – це лаптоп, ноутбук, іменник – це doniczka, горщик для рослин, іменник – це kubek, іменник – це мікрофон. Ти спочатку шукаєш, де в реченні іменник. Далі ти визначаєш два параметри. Або його рід, чоловічий, жіночий, середній, їх тільки три. А другий параметр – це ти визначаєш його число. Мікрофон, їх він один чи їх багато? Однина чи множина? Тобто мікрофон закінчується на «н», це он, чоловічий рід. Тепер другий, дру, друга така квестія. Він один чи їх багато? Ну він один. Тобто у тебе є іменник однини чоловічого роду. Тож в польській мові він набуває певні закінчення. Ти маєш сказати, ти маєш вибір ten, ta або то. Відповідно, для іменника чоловічого роду ти кажеш ten. Ten, потім слово хто або що. Ten mikrofon, далі дієслово jest і duży, wielki, drogi, mocny, jakościowy, porządny. Тобто в тебе або і закінчення, або і. Якщо глянути складніші приклади, всі відмінки будуть працювати по ось цьому правилу. Чи ти в biernik підеш, чи ти в dopełniacz підеш, чи ти в будь-який інший відмінок підеш, ти завжди шукай іменник, ти завжди визначай його число, він один або їх багато, і завжди визначай його рід. А далі, відповідно від цього всього, відштовхуйся. Звісно, будуть винятки, де буде трошечки інакше, але нічого страшного. Про один виняток зараз якраз і поговоримо. Є дуже популярна українська калька. Якщо ви хочете сказати «цей музей є великий», і ви це хочете сказати як типовий українець «ten muzeum jest duży», то ви робите типову українську кальку. Це велика помилка, і поляки не зрозуміють, чому ви так говорите. Про музей ми не можемо сказати так, як я сказав. Muzeum, закінчення має ум. Це слова латинського походження, вони завжди в середньому роді. Отже, ми не можемо сказати ten muzeum, ми можемо тільки сказати to muzeum, далі дієслово jest і, відповідно, прикметник для середнього роду з закінченням е. Дуже. Тобто цей музей великий, правильно польською це to muzeum jest duże. Саме в такий спосіб. Отже, слідкуйте завжди за іменником.